Для сучасних мам, зайнятих господинь, бізнес-вумен та взагалі прекрасних дівчат найпростіший швидкий рецепт паски в холодильнику.
Родзинки заливаємо амарето. У миску або ємність, в якій будемо готувати тісто, викладаємо дріжджі та пару столових ложок цукру. Поєднуємо їх, розтираємо, доки вони не стануть ось такими ріденькими. Потім додаємо яйця, сіль, ванільний цукор, весь цукор, який у нас залишився з нашої норми, і все об'єднуємо в однорідну масу. Виливаємо вершки, все добре перемішуємо. Далі у три прийоми додаємо борошно, обов'язково його просіюйте, щоб наситити тісто киснем. Бажано зробити це двічі. Перемішуйте зручним для вас способом, потім беремо ручний або стаціонарний міксер, насадка гак або спіралі. І починаємо на невеликій швидкості замішувати наше тісто. Додаємо м'яке вершкове масло частинками. Частина вмішалась, додали інше. І тісто стає ось таким вершковим. Особисто мені воно і справді схоже на розм'якшене вершкове масло. Тісто буде тягучим та липким, так і має бути. На цьому приготування тіста в нас завершується. Ми накриваємо його плівкою, накриваємо плівкою також родзинки і ставимо все в холодильник. Можна на ніч, можна на 8 або навіть на 24 години. Таке воно в мене пружне, туге, я б навіть сказала, після холодильника. Засипаю родзинки мукою та перекладаю тісто на поверхню. Змащую руки олією та добре його вимішую. Тісто буде липнути, тому користуйтеся скрибком або ножом, щоб воно добре відставало від поверхні. Ну от подивіться, справжнє вершкове масло. Тісто просто супер. Ділю його на три частини, присипаю борошном, вимішую за допомогою скрибочка, обов'язково родзинки ховаю на дно, викладаю пасочки у форми та буду ставити їх на розстойку у духовку. Увага! Ставимо одразу на середину духовки, там де будемо випікати пасочки, режим верх-низ без конвекції, температура 30 градусів. І даємо їм підійти 1 годину. Взагалі будьте уважні, коли паски підійдуть на 2 см до країв форми, можете спокійно вмикати духовку на 180 градусів і випікати пасочки 35 хвилин. Духовку перші 15 хвилин бажано не відкривати. Шпажкою або зубочисткою перевіряємо готовність паски. На застелену решітку викладаємо гарячі пасочки та даємо їм повністю охолонути. Потім покриваємо пасочки улюбленим кремом. У мене це швейцарська меренга. Прикрашаємо, даємо глазурі застигнути. Готово!